Один з найцікавіших футбольних клубів Європи – Р Б Leipzig. Цей клуб має багату історію та вражаючі досягнення. Заснований у дві тисячі дев'ятому році, Р Б Leipzig швидко просунувся з нижчих ліг Німеччини до bundesliga. Їхній стрімкий успіх імпонує багатьом фанатам та аналітикам футболу. Р Б Leipzig славиться своєю інноваційною системою розвитку молодих талантів. Вони активно вкладають в молодіжну академію та нерідко надають можливість молодим гравцям виходити на поле у першій команді. Оліфер Мінцлаф, власник Р Б Leipzig, став обличчям клубу. Він відомий своїми амбіціями та стратегічним підходом до розвитку команди. Під керівництвом тренера Юліана Нагельсмана Р Б Leipzig відомий своєю швидкістю та атакуючим стилем гри. Вони часто використовують високий тиск та швидкі контратаки. Крім успіхів у національному чемпіонаті, Р Б Leipzig також досягав вражаючих результатів у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Незважаючи на молодий вік клубу, вболівальники Р Б Leipzig демонструють велику вірність та ентузіазм. Їхня підтримка важлива для успіхів команди. Блять, що я несу? Я буду записувати кар'єру FIFA дев'ятнадцять. Чому саме FIFA дев'ятнадцять? Прошу, навіть не запитуйте. Я думаю, більшості і так все зрозуміло, чому саме FIFA дев'ятнадцять. Кар'єра за Leipzig, е, кар'єра за клуб, який просто почав існувати у дві тисячі дев'ятому році і за цей час вже грає в першій лізі Германії і майже кожен рік виступає в Лізі чемпіонів. Неодноразово вже грав в плей-офф Ліги чемпіонів. Багато перспективних футболістів, які наразі грають вже в топових клубах в наш час. І я вирішив піти саме за цей клуб. У них було трішки фінансів. І, ну, мені цей клуб імпонує, я от захотів за нього пограти. Я, я думав, що це буде цікаво, і вибрав саме Leipzig. Відразу скажу, що це не початок сезону. Е, насправді цю кар'єру я вже трішки грав. Я зіграв, як видно, п'ятнадцять матчів, і ми йдемо друге місце. Я не хотів поч-, починати записувати кар'єру з самого початку, тому що ця кар'єра видалась досить цікавою, і мені здається, що це сильно ні на що не вплине, що кар'єра буде саме з цього моменту. Я всі результати, які були, покажу, розкажу, що, де і як, де ми взагалі беремо участь. Розкажу про трансфери, покажу футболістів, все покажу. Я сподіваюся, що це буде комусь цікаво. Якщо я побачу, е, що люди це будуть дивитись хоч трішки, то, звісно, я буду продовжувати це викладати в YouTube. Розпочали сезон ми відразу з складного суперника, це була Боруссія Дортмунд.
Якщо я не помиляюся, грали ми на виїзді і програли чотири нуль. Для нас сезон почався не дуже добре. Я думав, що буде краще, але в перший матч ми програли чотири нуль. І відразу скажу, що рівень складності легендарний. Ультимейт я не хотів ставити, а от легендарний, ну, мені захотілося. І чотири нуль програли, я навіть <laughs> вже після першого матчу відразу почав думати, що, мабуть, ця кар'єра <laughs> не моє, але все ж таки пере-, давайте, е, розповім далі. Е, був другий матч з Дюссельдорфом. Ми весь матч домінували, і я думав, що це будуть перших три залікових очки, але теж ні. Ми пропускаємо в кінці матчу, програємо один нуль. Я думаю, господи, два матчі, перших два матчі в сезоні ми програємо. Нуль очків. І це людина, яка <laughs> хоче грати і якій потрібно грати, тому що так попросило наше керівництво, щоб ми зіграли в л-, вийшли в Лігу чемпіонів і дійшли до одної восьмої кубка. Ми програємо другий матч, але не здаємося, граємо далі. Третій матч у нас був з Ганновером. Ганновер ми, е, зуміли виграти ледве-ледве, але один нуль, так сказати, гол не пахне. Потім був матч з Айнтрахтом, це була нічия. Досить таки важкий матч був, але нічию ми вибороли. Ну і потім, як ви бачите, Штутгарт виграли чотири один, Хофенхайм один нуль виграли, Нюрнберг один нуль, е, Аугсбург три нуль, Шальке один нуль. Як ви бачите, пішла біла полоса в моїй кар'єрі. І все-таки ми почали вигравати. Я змінив трішки тактику, можливо, це вплинуло. Е, можливо, вплинуло просто те, що я розігрівся, <laughs> я точно не скажу, але як воно є, так воно є. Але ми вилітаємо з кубку відразу в одній тридцять другій чи в одній шістнадцятій. Вилітаємо від Мехенгладбаха чотири один. Там нас просто знищили на полі, ми нічого не могли зробити. Але сильно не засмучувався і розумів, що головна моя мета – це просто вийти в Лігу чемпіонів і поборотися за, можливо, чемпіонство. У нас далі був матч з Гертою, який ми теж перемагаємо два один, Байер два один, Б-, Вольфсбург виграє нічия один один. І було ще три матчі в цьому місяці, останньому, от грудні, крайньому. Ми знову програємо Мехенгладбаху. Ну, чомусь нам нелегко дається гра з цими суперниками, але я впевнений, що далі буде набагато краще і все одно ми їх виграємо.
Фрайбург два один виграємо, і потім була, так сказати, головний матч сезону поки що для нас з Баварією, де ми могли зіграти і, і вибороти своє перше місце, але Баварія, на жаль, нас виграла один нуль, тому за, за, заслуговуємо на друге місце. За перше поки що боремось, але не зуміли виграти Баварію. Отож, така ситуація в лізі. Баварія перше місце, РБ Leipzig друге, Вердер третє, Вольфсбург четверте. До речі, Менхенгладбах, який ми два рази програли, йдуть нижче нас, а саме на п'ятому місці. Якщо брати в гонку бомбардирів, то тут ми теж є, і це наш Тімо Вернер, який йде на п'ятому місці, п'ятнадцять матчів, сім забитих голів. Е, я не дивився, що там в асистентах. Давайте подивимось. Так, тут теж є наш футболіст, це Кемпл. У нього п'ятнадцять матчів, чотири гольових передачі. Це, звісно, не дуже багато, але, в принципі, просто для статистики. Якщо брати, що очікує керівництво від нас, то це закінчити в зоні UEFA Champions League, тобто топ чотири, розвинути молодь нашу. Ну, я не знаю, наскільки в нас це вийде, але вже є там два молодих гравці, я покажу, які у нас в академії. Е, треба мінімальна посіщаємость в п'яти матчах підряд, дев'яносто відсотків. Поки що нам теж не дуже вдалося виконати цю задачу. Вийти в Champions League UEFA, ну, в Лігу Чемпіонів, ну і дійти до одної восьмої кубка. Це нам взагалі не вдалося, як ми бачимо, в одній шістнадцятій вилетіли. Що стосується трансферів, грошей у РБ Leipzig не було прям дуже багато, але все одно е, їхні фінанси дозволяли придбати якихось футболістів. І ми купили тільки два футболісти поки що. Це був перше наше трансферне вікно. Купив досвідченого Степаненка, якому двадцять дев'ять років в цій FIFA, і ну, характеристики у нього просто дуже хороші. Я не міг його не купити. Я хотів його купити. Купив я його, якщо я не помиляюсь, за вісімнадцять мільйонів. Також підписав Грея. Підписав його з Вотфорда. Ціну точно не пам'ятаю. одинадцять сімсот, як показує. Тому два трансфери, нікого не продавав, якщо я не помиляюсь. Можливо, продавав. Давайте все-таки подивимося.
Ось я всі відмовив, віддав в оренду нашого воротаря, який є другим у нас по популярності. Але воротарів вистачає, основний воротар є, йому на заміну, якщо що, не дай Бог, травма, є кого поставити. Тож перейдемо до складу. Склад у нас такий. Ми граємо по схемі чотири два два. У нас чотири захисники, чотири півзахисники і два нападаючих. Ну і воротар. У нас наша зірочка Тімо Вернер, звісно, який просто розриває. За нього можна забивати будь-який гол, дивлячись ще які ситуації. Забіцер – це один із ключових наших гравців. Брума дуже швидкісний, якісний гравець. Форсберг дуже добрий гравець, і мені здається, він навіть основний, а не Брума. Кемпл, наш асистент <laughs> головний, Степаненко, Мукієле, центральний захисник, Орбан, Сарач лівий захисник, Лаймер правий захисник, Гулаксі на воротах. Також у нас є, як ви всі бачите, Упамекано. Взагалі він у мене основний, але просто в останньому матчі грав Мукієле. Також Халстенберг, Клостерман, Форсберг, Поулсен, якого всі теж, думаю, знають, Конате, який зараз грає в Ліверпулі, Деме, який отримав травму, тому замість нього основним був е, Степаненко. І ще у нас є такий нападаючий Августін. В принципі, всі більш-менш молоді, тому це дуже добре, всі розвиваються. Тактика у нас е, пресинг при втраті м'яча і атакуючий стиль – це е, довгі передачі. Якщо брати нашу статистику, то поки що ми дуже добре йдемо, як для легендарної складності, як для Leipzig. дев'ять перемог, дві нічиї, чотири поразки. Наступний матч ми будемо грати з Вердер Бременом. Якщо... Це дуже важливий матч, насправді, якщо ми його виграємо, ми можемо відриватися від них уже на чотири очки і перебирати потрішки одного конкурента. Як ми бачимо, один е, матч є в запасі, в Баварії шістнадцять матчів, у нас п'ятнадцять, тобто всі шанси є їх наздоганяти і змагатися за чемпіонство. Мені здається, що все саме основне я розповів. Зимою я хочу зробити ще, можливо, декілька або один трансфер, можливо, я когось продам. Ну, це ми все побачимо. До речі, дивився просмотр вакансій, і там такі клуби мені пропонували місце просто: Баварія, Борусія, Байер, Шальке, Атлетіко, Барселона, Реал Мадрид, Атлетіко Більбао, Реал Бетіс, Валенсія, Севілья, Вільяреал. Ну, тобто ви розумієте, що наш тренер відразу до себе привертає неабияку увагу.
Ще я казав, що покажу молодих гравців. Я думаю, що я це зроблю трішки пізніше, ну або відразу зараз покажу ось таких два гравці. Як ви бачите, потенціал досить високий. Я поки що їх не підписував, нехай розвиваються. Мені здається, з них може щось гарне вийти. Відразу скажу, що збірну я брати не планую, тому що, як на мене, це не дуже реалістично, не дуже класно, коли тренер тренує і клуб, і збірну. Має бути упор на щось одне, і ми будемо старатися брати максимум саме від клубу. Отож, друзі, перейдемо до матчу Вердер Бремен Leipzig.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
Ми не будемо сильно спочатку починати. Нам не потрібні ці нерви. Ми приїхали вигравати. Ми бачимо, що досить стадіон великий, і тут він навіть з накриттям, тому не буде у нас тут ні дощу, ні снігу і тому подібного. Нічого страшного, йдемо далі. Степаненко, Вернер. Степаненко! Ай-яй-яй, ось і наш перший момент, друзі. Ми могли вже забивати, але трішки щось вийшло не так. Все ж таки, FIFA дев'ятнадцять мені теж дуже подобається. Я вирішив знімати кар'єру саме тут. Але якщо комусь хтось захоче, хтось попросить, то звісно я можу знімати кар'єру або якісь турніри FIFA чотирнадцять. Той час у нас момент, Забіцер. Ми могли знову забивати. Змагаються за чемпіонство. Ми бачимо момент у Вердера і відразу пропускаємо гол, друзі. Перший момент у Бремена і перший гол. На жаль, на жаль, воно є так. Будемо дивитися, дивіться, як це все відбувалося. Просто він прибирає наших трьох гравців, віддає один пас і гол в ближню. Не сказати, що дев'ять, але гол дуже красивий, воротарю без шансів.
Ми будемо намагатися віддалі йти вперед. Забіцер! Забіцер, хороший момент! Друзі, ми знову могли забивати. Форсберг, йому поки що сьогодні не везе. тридцять хвилин, це вже у нас четвертий чи п'ятий момент. Я вже збився з рахунку. Тим часом знову наша атака. Знову є шанс. Кемпел. Друзі, знову момент. Знову могли забивати, але трішки нам не щастить. Дуже було поруч. Ну, ми виглядаємо значно краще за наших суперників. Я думаю, це дуже добре видно. Тим часом знову наша атака. Робимо навіс. І тут можна забивати Вернер! Перший гол, друзі! Перший гол в цій зустрічі нашої команди. І це знову Тімо Вернер. Це знову він. Це знову наш нападник, який забиває майже в кожному матчі. За що я йому дуже дякую. один один.
Well, the replay shows the build-up.
Граємо далі, граємо далі, друзі. Гарний гол в дальню дев'ять. Головою. Я казав, що ми забиваємо часто з навісів. Так, перший тайм закінчився. На табло один один. Давайте зробимо заміну. Я думаю, Форсбергу потрібно відпочити. Він нам ще треба в наступних матчах. Також, думаю, Орбану потрібно відпочити. Випускаємо Упамекано і бачимо, що капітаном зараз в другому таймі буде Тарас Степаненко. Знову могли, знову передача на Бруму. Брума, розвертаємось. Ні, ну, поки що весь матч від нас це навіси. Вердера дуже багато гравців позаду. Вони сіли, немов в автобус. А за Вернера можна пробувати і бити. Друзі, це нарешті момент. Нарешті маємо ще один удар. Тим часом випускаємо гравця на заміну.
Oh, he didn't find his man.
Вердер розганяє атаку. Це може бути момент, друзі, дуже неприємний момент для нас. От зараз ми могли пропускати, друзі. Зараз ми могли пропускати. Потрібно зараз забирати, але ми бачимо, що навпаки, атака у Вердера. Упамекано. Ну, це все, друзі. Отож, перший матч один один. Нам не вдалося е, все-таки взяти для себе три очки, але нічого страшного.
Ще багато матчів, багато можливостей. Ми залишаємось на другому місці, але Баварія все ж попереду. Ми бачимо, що один матч є в запасі у нашого клубу, тому можемо скоротити відставання від Баварії на чотири очки, що буде для нас досить гарним результатом. Отож, друзі, це був перший випуск кар'єри для YouTube. Будемо далі продовжувати. Мені здається, що це може бути багато кому цікаво. Досить цікава кар'єра, у нас є амбіції, є перспективи. Ви побачите трансфери, тому що почалося зимнє трансферне вікно. Потрібні нові гравці, потрібен хтось, хтось досвідчений, хто на досвіді нас доведе в Лігу Чемпіонів, і ми зможемо змагатися з досвідченими клубами. А на цьому, друзі, я хочу всім подякувати за перегляд. З вами був Йо-Майо. Дуже вам дякую. Ставте лайки, залишайте свої коментарі і пишіть, чи сподобався вам такий формат. На все добре, друзі. Все буде Україна!